В продовження мого попереднього відео також хочу сказати, мені задавали питання стосовно тих осіб, хто мають особливі заслуги перед Батьківщиною, чи мають вони право на разову грошову допомогу до Дня Незалежності України. Так, законом України та про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту хочу наголосити, що особливі заслуги перед Батьківщиною мають ті особи, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, та яким, починаючи з 2014 року, присвоєно звання Герой України з врученням ордену Золота зірка, яких, починаючи з 2014 року, нагороджено орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, за мужність трьох ступенів, княгині Ольги трьох ступенів. Та ще одна категорія – це особи, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, Герої Радянського Союзу, повні кавалери ордена Слави, особи, нагороджені чотирма і більшими медалями за відвагу, а також Герої соціалістичної праці, удостоєні цього звання за працю в період Другої світової війни. Саме постановою Кабінету міністрів України за номером 754 передбачено даній категорії, про які ми говоримо, даним категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності України. Тому що у вас дуже багато виникає питань, тому по кожному, щоб не розписувати і не повторюватися, по тим питанням, які найчастіше будуть з'являтися і повторюватися, я буду відповідно надавати такі коротенькі роз'яснювальні відео, де ви зможете дізнатися для себе вичерпну інформацію.